Багато то постраждав від жигачок та поганої гри і Nizaretto. На відео телефон знає що він крінж.
Суть тренда — посмотреть на камеру, как на своего врага.
Засуджую, блядь, іди нахуй, долбоёб. <laughs> Подивись на свого ворога, іди нахуй. Щас, дайте, <laughs> дайте ще раз, дайте ще раз, дайте ще раз. Ладно, короче, мені цей тренд не подобається, все.
Тому сьогодні настане день, коли йому буде кінець. Топ cinco Zatupogni Zara. A спочатку почесна згадка. Таки не пройшов Minecraft жодного разу в житті. Замість цього чачаєкія зі зомбі двадцять чотири на сім.
О, як в мене жопа болить, а, як в мене жопа болить, в мене реально жопа болить, ну, серйозно жопа болить.
Номер cinco. Креветка.
Фрогі Фамікс, Рідим, не горбся. Чата, ну быстро всі осанку випрямили. Усі не горбимося быстро.
Номер cuatro. Nicole Nemjilletsia.
Ідеально. Ви imagine шептуна пустити, боже, який кайф, і не чуєш запах, і його ніхто навколо не чує. Ти просто сидиш, ну реально кайфуєш. Просто якийсь рандомний звук видається і думаєш, ну ладно, щось там скрипнуло, і все, боже, який кайф, який кайф був би. Капець. І можна було б не митись взагалі днями, ночами, блядь, в себе воняло, ніхто не чує цього, боже, який кайфарик. Звучить як мрія, буквально. <laughs> Графіті підсмажений. Піщано-коричневий, блядь. У мене так само в штанах піщано-коричневий.
Номер tres. Grabs я в прямому ефірі зі своїм фенбоєм роботом зі своїм обличчям.
Алло.
Привіт. Може, ти хочеш поговорити?
<laughs> А ти студентка? Молоди... Молоденька?
Чорт, ти знаєш занадто добре.
Займаєшся якимись рольовими іграми, що означає відкриває очі, дивиться на тебе звисока, щось там знімає штани, встає з цього таке, з туалету, що це таке?
Так, я це, ну, мило посміхається, починає соромитися. Я просто надягнув, ну, наряд.
Ти в курсі, що ти чоловік? Який наряд? Про що ти говориш? Ти можеш зараз прислати свою фотографію?
Шо-шо, зачем ты хочешь мою фотографию?
А щоб жорстко почати, мастер.
Моляча посмішка.
Номер dos. Brese protest chop mie grati bigri.
I'll you beat your ass. Beat your ass up. Боже, з цими туфельками я просто нахуй неуловимий. Нахуй. Нахуй. Що не зря грати в гольф? Хто забув, що я охуєнно граю в гольф? Забудьте, що я сказав.
Press Freddy's nose to remove skull housing.
Все, я використовую камеру, чат, все, я вже не можу.
Carefully detach the ocular connectors.
Я вже не можу.
Zbirka Friki Pepereto.
Типа, я б хотів, щоб він вкусив мене. Вкуси мене жорстко, жорстко, тараба. Вставай, дитя моє! Очищайся! А чого воно не показується?
As the moon rises, so also rises the tension between sworn lovers.
Hell yeah! Hell yeah! Ось він, короче... Бля, яка охуєнна картинка, мені подобається.
Номер uno. Postino guniti nacho lobikif na swoich streamash.
Ні, ми не, ми не цілувались, але я жорстко... Мене жорстко драли в дупу. Ми з другом Антоном нормально так наїлися, короче, нажерлися, і потім нормально так віддухопелили один одного, так би мовити, якщо ви розумієте, про що я. Ну, серйозно, я вже наход... я хочу вже на ньому одружитися. Челік реально красавчик, тупо сильно.
Він боровся, боровся, мені здається, навіть більше, ніж я.
Хтось би забив би хуй вже. Дайте мені цього челіка, я щас йому отсосу пеніс, реально. Бачиш, у нього жопа. М. Я б таку ап... Апчпокен. Це Даня, блядь. Дивіться, він каже К С, я його баню. Це Даня, і він... Дивіться, дивіться. Алло.
Алло.
Вітаю.
Ти досі, досі стрімиш?
Да.
Е, Мене чат чує?
Да.
Назар, я давно тобі хотів признатися. Я хочу взяти своїми міцними руками, мозольними пальцями після потної тренувачки в залі, обійняти твої м'якенькі булочки і поцілувати в твої щоки, пухленькі, набиті пельмішами і хінкалями. Ти коли КС?
Я сказав, якщо ти скажеш, коли КС, я тебе баню.
Ладно.
Не знаю, м'ясо з ще щось хуйня.
Не повіриш, займаюся цим питанням.
Краще б займався зі мною гарячим сексом.
<chuckles> Можем, можемо спуститися в шахти, ну, почистити, так би мовити, один одному шахти.
Блять. Можемо, можемо шахти прочистити, реально.
Z Pokipse, Ale, C N U S I Ogo Zatupki, Chimbil se bude kompromatu nani ogotim shvitse sogme regiuduti krasi. Bisnobok, bitpisuiteki bit brusceta yakomoga shvitche, i pitpisuiteki namene voya robliu krasi content.